Друзі, всіх вітаю! Мене звати Микола Монашок і на зв'язку ваш улюблений канал Агросфера. У нас сьогодні трошечки туманчик, але ми молотим. Залишилось геть чуть-чуть кукурузки. І сьогодні в випуску ми будемо молотити демку поля по кукурузі. Якщо пам'ятаєте, з компанією Спрейтек ми робили досліди по нормам виливу води на ґрунтовому. сто літрів води, триста літрів води і мінус десять відсотків по самій хімії. Так що сьогодні буде дуже цікаво. Самі результати, звісно ж, ви дізнаєтесь в кінці випуску. Комбайни вже з'їжджаються. Так що приємного вам перегляду, беріть чайок, кофійок і ми розпочинаємо. Погнали! Так, розпочинаємо вже заходити на першу ділянку. Перша ділянка у нас е, Спрейтек сто літрів. Друга ділянка буде е, сто літрів мінус десять відсотків самої хімії. І третя триста літрів, наш варіант, е, триста літрів е, робочого розчину. Заїжджаємо, ми ось вирізаємо по айпаду. Бачите, перша, ну, зараз, Сашко, приостановись. Ось у нас три ділянки. Спрейтек сто літрів, на, е, наш варіант триста літрів і Спрейтек мінус десять відсотків. А ну увеличь, Саш. Ось три ділянки. Ми молотимо оранжеве спочатку, зелене і потім по праву сторону синє. Е, збільшуй, і щоб ми показали, де ми стоїмо зараз. Що розпоч... Ось наш комбайн, да. Ось наш комбайн, і ми розпочинаємо молотити першу, першу ділянку. Чуть-чуть там правее, да, надо стати. Чуть-чуть зараз станемо правее і будемо смалити. Ось такий фон у нас кукурузи. Ділянки у нас по десять гектарів. Хто не дивився ці досліди, обов'язково перейдіть у відео, е, які ми знімали, щоб вам було понятніше е, по цьому вже випуску. Це я рекомендую вам передивитися попереднє відео по поводу цих дослідів. Так що ми погнали, будемо молотити. Далі буде дуже цікава інформація. Молотим першу ділянку. Це ось ми йдемо вже по другому краю. Там воно вирізали. І виходить, ми вирізаємо круг отак. По кругу йдемо по, по другому краю, а комбайни йдуть за нами по праву сторону. Ми йдемо перші і за нами всі по праву сторону. Робимо круг і його е, скашуємо. Потім другу ділянку, так і третю. Зараз ми, по суті, тільки викашуємо, обходимо другий край першої діляночки. Ось так виглядає у нас кукурузка.
Волога, не пам'ятаю, я говорив чи ні, вісімнадцять дев'ятнадцять. Е, сушарка робить, все працює. Комбайни, кстати, всі зробили ми, того що в один день було вилетіло у нас три комбайна. дев'яносто сім сімдесят два штуки і сімсот дев'яносто. То це, звісно, дуже больно, коли п'ятдесят відсотків в тебе випада комбайнів в таку погоду ще й в один день. З наклонкою там моменти були, міняли ми транспортер на сімсот дев'яносто. У вас що було?
Транспортер наклонної камери.
На транспортер наклонної камери. І у, у Вови із жаткою щось було. На вал, вал на жатки лопнув.
Вал лопнув на
Короче, отак. Кстати, слава богу, шістсот сімдесят вообще работає нормально. Гідравліку там з якого, з третього разу чи з четвертого зробили нормально, все, все окей. Так, це ми йдемо серединка першої діляночки, сто літрів, ґрунтовий. Середина першої ділянки. Ось зліва вже ми викосили, справа там також викосили і викашуємо вже всередину. Їдемо ось тут. Зараз покажу. Ось ми їдемо ось тут. Бачите, посередині комбайни. Ось ми. Спрейтек сто літрів молотим. Зараз будемо вже другу діляночку смалити. Спрейтек мінус десять відсотків хімії. Тобто той же самий дослід по ста літрам, тільки додаючи Спрейтек, ідея в чому, що можна мінусувати десять відсотків хімії і економити на воді і на самій хімії. Тобто перший дослід це ми ідея на, на воді ми економимо, а не тіряє ефективності, а на другому це ми економимо і на воді, і на хімії, також не тіряє ефективності. Третя ділянка триста літрів, максимальна норма води і е, максимальна норма е, хімії. Так, зараз уже першу ділянку, так як ми перші, ми вже висипались і їдемо е, вирізати другу ділянку, першу ділянку хлопці он там уже домолачують, он, а ми заїжджаємо першу ділянку, вирізаємо і буде друга. Ось ми стоїмо на краю, зелено Спрейтек, десять відсотків, зелену, зелена по ліву руку у нас друга ділянка, по праву руку у нас третя ділянка. В принципі, погнали. Начинаємо Спрейтек, мінус десять відсотків хімії, сто літрів води. Обходимо діляночку другу з другого краю.
Ми по цю сторону молотимо, а комбайни он, он по ту викашують. Так, це вже серединку ми викашуємо другої ділянки. Практично серединку. Там он уже, там перша скошена, он третя, це друга. Іде дощ он там. У нас один комбайн, зараз ми в Вернюшки, а другий комбайн там за п'ятнадцять кілометрів отсюда молотить, там мороснув дощ. Сижу в комбайні і думаю, там прямо воно все біле, не видно нічого. Воно. Нам ще осталось сімнадцять гектарів на чотири комбайна. Ну, грубо говоря, ще час молотить півтора, третю ділянку. Дуже сильно надіюсь, що, що у нас не піде дощ, що ми вспіємо ці три ділянки змолотити. Щоб був нормальний дослід. Так, заїхали вже на третю ділянку. триста літрів. Наш варіант. триста літрів. Почали відбивати третю ділянку. Ось третя ділянка пішла туди. Там добивають воно комбайни другу ділянку, а ми вже висипались і молотим наш варіант триста літрів ґрунтовий. Тут був триста літрів ґрунтовий. Кстати, бачите, хотів я вам сказати такий моментик. Там, де була падалиця пшениці, падалиця пшениці, ось тут, то видно, що кукурузка чуть-чуть відлічається. Вон там пшеничка, то кукурузка відлічається. Воно так прям, прям рядочками такими. Молотим третій дослід. Ідемо попід краєм. Ну, візуально на третьому досліді і урожайність на комбайні показує вищу. Ну, навіть, мабуть, і на відео я спеціально фіксував тут її більше такої свіжішої, білої. Е, на третьому досліді менше, менше полеглої. На тих перших двох ділянках її більше полеглої. Да й качанчик тут веселіший. Подивимося, що покаже. Це ми зараз викашуємо апендицитик тут. Ідемо <clears throat> третю діляночку. <clears throat> триста літрів ґрунтового тут було. Вроді би як вспіваємо домолотить, да?
Угу.
Де ми тут йдемо? А, прикинь, тривога, да, вальнулась, що? Да, ошибка джі пі ес.
Друзі, слава Богу, прикиньте, ми вспіли викосити, тому що треба джі пі ес, щоб оця вся історія працювала, щоб повикашувати всі ділянки. І тільки ми третю ділянку викосили вже, ось дивіться, ми її викосили, оце вже край, все, ми осталось гнати туди і все. І третя ділянка скошена. А, ні, появився сигнал, чи ні? А, ні, нема сигнала, і виходить, на айпаді також не показує, не показує сигнал. Слава Богу, ми взагалі вспіли викосити. І, надіюсь, ми вспіваємо скосити до, до дощу, бо туман воно вже на краю гон, єле-єле машину видно. Ну ось так от. В таких умовах косим, молотим, але буде, я вважаю, все нормально.
Миколай.
Далі, прийом.
У мене тут почти повен кузов, тут може тона ще влізе півтори. Може, сразу на долінку їхати.
Давай, смоли сразу на долінку, давай. Друга машина поїхала, поїхала на елеватор на долинку, бо це ж ми возимо ще за тридцять п'ять кілометрів отсюда машини. Ми то скосимо, а знать будемо через часа два тільки самі підсумки, то вже будемо підсумки підводити, коли вже буде темно. Ну, саме головне, що надію, що все буде нормально.
Це вже другий сорт зліва від мене.
Де другий сорт зліва від тебе? Так, доходимо до краю. Третя ділянка, ще третя ділянки, он скільки молотить. Зараз ми відпустимо. Перша машина вже з другої ділянки поїхала. Зараз догружаємо другу попре і будемо з третьої діляночки вже грузити третю, третю машину. Ну, вроді би, як все вспіваємо змолотити, да? А соняшник воно ще у людей стоїть. Бачите? Ще не скошеного соняшника у нас дуже-дуже, ну як дуже-дуже багато. Є ще соняшник не скошений, і не знаю, чи всі його в цьому році у нас встигнуть скосити. Дай Бог, щоб всі скосили, дай Бог, щоб вспіли посіятися, того, що це врожаї, того, що це економіка нашої країни. Ось так. Дай Бог, щоб всі все зібрали і вспіли посіяти і зробити те, що запланували. Так що всім, всім всього найкращого. Да, Сашко? Ми зараз вигрузимося машину, догрузимо і будемо Олексія відпускати. І я вже зараз вийду, походимо, подивимося по самим сорняках, що там пооставалось по цих ділянках.
Ось так ми молотим кукурудзу. Так, друзі, по кожній ділянці я сидів в комбайні і показав вам, в принципі, кожну ділянку, по який фон там кукурузи, по полю. Звісно ж, вага покаже по кожній із цих діляночок. По фону поля, в принципі, я думаю, що і немає смисла там іти, дивитися, видивлятися, що воно у нас тут позалишалось, бо, в принципі, на всіх ділянках чуть-чуть у нас пооставалось там берізка, є там, е, видно ж, був миші, є там поперла там е, пшеничка дає, є ось там лобода <laughs> даже, осот є. Е, тобто тут у нас були агресивні умови е, по самому сорнячку, практично всі там такі е, були у нас сорняки, які агресивні для нашого регіону: берізка, осот, амброзія, лобода, падалиця пшениці була. Цю всю історію ми потім страховим підровняли. Хто ще не дивився ці попередні випуски, перемотайте, передивіться, які ці всі ми досліди робили. Дослід дуже цікавий по воді. Ми його, ми ніколи такий дослід не робили. Ми впровадимо цей досвід і досліди такі і надалі. Будемо працювати по цим, в цьому напрямку для того, щоб, в принципі, вибрати для нашого регіону, в яких умовах, коли краще давати яку норму води. Того, що є різні умови, є після дождя, є роса, є там засуха, є початок посіва, є кінець посіва. Тобто можна працювати там, коли там сиро, мокро, там на соточки, допустим, потім там якісь умови на сто п'ятдесят, потім там на триста. Тобто можна е- робити якусь диверсифікацію для того, щоб економити кошти, бо вода, возіння, логи, логістика, ось ця вся історія, це скорость, швидкість і так далі, утрамбовка полів, бо по триста літрів це там п'ятнадцять гектар ти бризкаєш, сто літрів це сорок п'ять, це ефективність, це производительність, це все гроші, це все економія. Тут треба дивитися, аналізувати. Зараз ми дізнаємось, що воно покаже по самій врожайності. І не переключайтесь, додивіться це відео до кінця.
Опа, друзі, я вже в комбайні з Сергієм телепортувався на другий відділок у Долінку. Ми зараз знаходимося в сімсот дев'яностому комбайну. Ви подивіться, як Серега просто молоте в білих носках з білим ковриком, ще й футболки Агросфера. Ну просто, а я тут сижу, ось о, ножки отак поставив, щоб нічого там не накакати на цей білий коврик. Дуже приємно ось так їздить, рядом молотить, коли механізатор, оператор, комбайнер е, молоте ось в такій чистоті, в кабіні, в білих носках, білий коврик. Але за друге, я дуже сильно спішив на це поле для того, щоб подивитися, ну, ще там оста-, декілька днів ми будемо молотити цю технологію, але завтра, післязавтра дощ і понеділок, не знаю, чи встигну просто впригнути в комбайн, тому що роботи отак. Сьогодні неділя і є отаке время спокійно поїздить, подивитися. За що я хочу сказати? Що це поле е, можете перемотати випуски весною, посівна. Коли я ходив по полю і показував, дивіться, який у нас виходить карявий посів, ми ніколи так не робили, ніколи не сіяли, отак от напряму після рихлітеля двадцять один два нуля. Що ми зробили? Скосили пшеницю, стерня обов'язково висока, максимальний срез. Потім прорихлили осінню двадцять один два нуля і все, нічого не робимо. Весною збираємо, весною сіємо напряму. Ну, слава Богу, є фурофорси, дельтафорси, клінсвіпи, оця вся історія пресішеновська, щоб могла дозволити нам так посіяти. Сюди ми змогли заїхати, посіяти тільки спустя сім-десять днів від е, традиційного технології, де у нас рихлення, то що тут практично була грязюка, сильно сиро, бо волога зберігалась. Двадцять один два нуля не перевертає, безповоротний рихлітель, він залишає всі решки зверху, просто як ножом прорізає. Ось ви бачите, яка стерня в міжряді, яка стерня пшениці. Дивіться, яка стерня висока пшениці. Просто як будто ми косимо по нулю. Я, я, Серега навіть не знав, що тут просто ще й, ще й рихлене. Е, комбайн не трясе. І що замітив Серега, каже, удивительно, що це поле рівне дуже сильно, не кидає. Після, там, коли ми сильно рихлим, м'які поля, е, що сівалки, що оприскувателі, вони сильно утаптують і бува підкидує. Тут же ж теж було рихлення, Серега навіть не повірив, е, того, що е, всі ж решки зверху. І молотимо ми тут шість тонн. Дивіться. шість і два, шість і три, шість і один, шість, волога шістнадцять, шість, скорость воно шість і три, Кукуруза дуже чистенька йде. До цього в минулих випусках я показував, як я катався з Серегою. Ми ще бригаду об'їжджали. Там у нас було від двох з половиною до трьох з половиною. Я говорив, якщо ми на круг закриємо в цьому році три тони, то я буду дуже радий. Зараз ми десь під четвірочку, що вже в мене настрій дуже піднімається. Може, якісь пару баксів і заробимо. Якщо ці ще двісті гектарів отак будуть сипати, у нас посіяно так, то ще чуть-чуть там показник підніметься, то що тут і затратна часть геть друга мінімальна, ні бороновок, дві бороновки ми обично робимо, нічого, просто прорихли, ну, рихлення, да, там двадцять-двадцять п'ять літрів. Но там, де ми рихлим другими рихлітелями, ківонь, е, колотайгери, там треба взрихлить. Осінню бороновка, весною бороновка, може ще одна бороновка або культивація. І все. Тут же ж зібрали, прорихлили і посіяли, все. Сашко воно попер, бан, зараз будемо в нього, що вже повен бункер чи що? Нічого собі, ми навіть не поїли, ну, нормально, коротше, сипе, дуже сипе, хорошо. За що я хочу сказати, що у нас там є різні відділки, і поля від полів знаходяться за тридцять, за сорок, за п'ятдесят кілометрів від друг друга. Дуже є різна урожайність. Є і три тони, є і п'ять, є і шість, є і сім. В середньому йдемо під чотири. На нулю ми вчора скосили шість тонн. Зараз тут рихлення, рихлення нуль, прямий посів шість тонн. Є рихлення там, де ми молотимо і дві з половиною, і три з половиною тони. Е, різна урожайність, але ти вже бачиш, що на нулю, коли от така от агресивна погода, то ноль ви, виграє. І отакі прямі посіви. Но коли ми раніше молотили, е, даже на круг, були такі времена, що ми молотили на круг під вісім тонн і поля давали за десять, то рихлення традиційне, звісно, вигравало від нуля на тонну на півтори. Там ноль чуть-чуть проігрував, но тоді ми ще не могли так і не, ми, ми тоді так не управляли нульом. Ноль, прямий посів, отакі обробітки ґрунту безповоротного цього е, пласта, да, щоб рештки всі залишались зверху. Дуже зараз багато технологій різних мульчування, різні рихлення. Тобто тоді ще, коли ми цю всю історію тестували п'ять років, ми не в таких умовах це все тестували. Зараз вже ми більш-менш, у нас нулі є, з які шість-сім років, є ось такі рихлітелі. Все, в принципі, тестуємо в правильних умовах, то, е, коротше, круто. Я дуже довольний і ошарашений тим, як дає отака. І це реально рекомендація ті, хто в нашому регіоні, те, що я розповідаю, це Ну, блін, порада на мільйон. Я не знаю, чи навіть просто це так можна розказувати, тому що ми тут шарашимо. Блін, я вигрузку не показав. Е, щас, щас дійдемо до краю, покажемо вигрузку, як на ходу. Скажи Сашкові, щоб сильно далеко не тікав, в, в кінці ще, ще вигрузимося для наших глядачів, покажемо, як на ходу ми вигружаємося. Отакі моменти, як, про які я зараз говорю, це реально на великих площадях, це поради на мільйон. Тому що ми набиваємо шишки самі, набиваємо, скільки всього тестуємо. І, і отакі от результати, ви представляєте, коли хтось просто бере отак, внідряє, оцей шлях не робить, який ми, в, ось це все робить, і знать це одне, зробить друге. І ну, це просто, це сімсот-вісімсот плюс доларів на гектар. Ви представляєте, які це гроші? І я просто так це все розказую. Того, що, того, що ця вся ціль, канал Агросфера, соціальні мережі, все остальне, це для того, щоб повисити ефективність аграрної індустрії, сільського господарства в країні. Для того, щоб наші фермери росли, щоб ми ділилися опитом, в кого тільки треба показувати і найхужіше, і середнє, і найкраще, в кого як робить, для того, щоб всі фермери ставали ефективнішими. Для цього я запустив свій чат-бот. Для, що цей чат-бот AGROMAN дає, нагадую, з нашими партнерами я веду розмови. Перший уже Технополь погодився давати ті ж самі умови, які дає нам під нашому підприємству, це суперскидки, відкриті для всіх, хто перейде через цей чат-бот, купе, закаже агрегат любий в Технополя, він получить ті ж самі скидки, які получаємо ми. Там на сівалки можна зекономити на одній сівалці шість-сім тисяч доларів. шість-сім тисяч доларів. Це просто ви дзвоните, е, робите, заходите в чат-бот AGROMAN, який в ссылці, в мене в соцсетях, в шапках, везде цей AGROMAN. Заходите, робите заявку, до вас передзванює менеджер, кажете, ви хочете купити, да, я хочу купити, і економите просто сім тисяч доларів. Просто так. Для цього це все я роблю, для того, щоб повисити ефективність сільхозвиробництва, фермерства в Україні і, і повисилась економіка в нашій країні. Це насамперед така глобальна, глобальна ціль і глобальна ідея. І я впевнений, що ми вже дуже багато чого зробили для нашої країни, для сільхозгосподарства, для фермерства. Наш канал «Агросфера», наше підприємство «Мюн», сім'я, наша команда нашого підприємства, всього, всі, хто це все робить, показує. Я ж не сам це все роблю. Є команда, є механізатори, хто це все сіє, бризкає, убирає, возить, людей кормить. Це дуже-дуже за цим стоїть велика команда.
Е, я б один це все, звісно, не зміг би зробити. І ми показуємо ось на собственному прикладі, що це все возможно. Робіть, внідряйте, повишайте свою ефективність, економіка буде рости, громади будуть кращі, все буде краще. Не забувайте про чат-бот, заходьте, економте. Надіюсь, в скорому часу там можна буде і купувати і хімію, і посівмат е, через наших партнерів, з якими ми працюємо, і там будуть такі ж самі умови, якими користується наше підприємство вже роками. Ми роками вибивали просто ці умови. Е, опять я провтикав, чи ти вигружаєшся? А? О, оп, вигрузка на ходу. Ну просто приємно працювати. Просто приємно працювати. Отак происходит. Дивіться, мабуть, ви навіть і по мені замітили, наскільки влияє результат взагалі на твою емоцію і на твій настрій. Я заліз з комбайна і такий путь пройшов, такий шлях для того, щоб отримати такий результат, і він оправдовує себе. Це вопреки вообще всім стандартам, хто там вчився на агрономи, в університетах, везде. Якщо б оті преподавателі, ото ті всі норми прийшли на те поле, подивіться отой випуск, і сказали б: Коля, що ти робиш? Його треба там ідеально, щоб було чорна земля, викультивіровано, там та подошва, лоджія і так це під, під той посів. І що? Взагалі б ми тоді не отримали б кукурузи. Я просто дуже сильно довольний цим результатом. І мене просто, ну, просто розриває, що такий ми отримали результат. Коли результат, ти чувствуєш, що ти щось даже заробляєш на гектарі. Вчора у Льоші був випуск, да, він молоте сто п'ятдесят кукурудзу. Я такої кукурузи в житті просто не бачив. сто п'ятдесят, чотири метри, да, на поливі, но все одно двісті кілометрів від нас, сто п'ятдесят, конечно, круто. Там орієнтабельність просто зашкалює. У нас хоч би звести кінці з кінцями, кропив, там, як їхати, ну, Кривий Ріг, я вже буду говорити, біля Криворогу, Долинка, Верблюжка. То коли такі є результати, і ти розумієш, що ти в такі роки щось ще заробляєш, ну це реально улыбка на тридцять два зуба, того, що можна, е- можна щось купити, покращити, ще один комбайн сімсот дев'яносто, ще один оприскувач, ще якусь сівалку переробити, зробити кращі умови для всіх наших робітників, там щось улучшить, покращить і стати ще ефективнішими. А коли там просто закритися в ноль, це означає, що ти, да, результат є, в трубу не вилетів, але ти нічого не зможеш зробити ефективніше в плані купити щось нове, якусь техніку, щоб ще ефективнішими стати, повисити якийсь комфорт там вместо того кейса. Поїхали, да, обратно. Е, вместо кейса дати там сімсот дев'яносто. Ось так, друзі. Коротше, мене розриває, ще через пару хвилин машинки Вигрузяться, і ми дізнаємо досліди по, по ґрунтовим. Так що такі от справи. Ще, мабуть, в слідучому випуску ми покажемо, чи надалі буде така йти урожай, тому що у нас таких два поля, вісімдесят гектар і сто сорок. Подивимося, ну там теж кукурузка е, повинна бути бомба. Ну тут чуть-чуть і дождиків, чуть-чуть там на пару міліметрів я зафіксував, що було більше. Там чуть-чуть менше. Тобто я так думаю, що там десь на тонку буде сипати менше. Але подивимось. Друзі, не переключайтесь, напишіть коментар, вибач, вибачте за, може, такий спіч, за мої емоції, ну просто сів в комбайн і сразу напряму вам почав записувати, просто не з... І то я ще, мабуть, ще й здержував емоції, да, Серега?
Наверное.
<laughs> Так що так, пару сек і будуть результати, і ми будемо завершувати цей просто прекрасніший випуск. Серега мені ще теж зробив настроєння своєю футболочкою, носками, ковриком. Ну, клас, коротше. Клас.